Співробітники відділу вибухотехнічної служби Ге У Ен Пе в Дніпропетровській області у складі зведеного загону несуть службу на деокупованих територіях. Зокрема, розміновують звільнені населені пункти Херсонської області. Росіяни встигли замінувати гектари українських земель. Після деокупації кожен звільнений населений пункт обстежується фахівцями, які одразу починають очищення території від вибухівки.
На дорозі, що ми йдемо на Бобровий Кут, ось там в кущах лежить ящик від пом других, від касет. Ось дві касети. І ось стоїть одна помка, вон інша помка. І вон ще там в кострі дві штуки.